Ми з вами, розглянувши ось лекцію оглядову Docs as Codes, документування як кодування, формально могли б вже завершити огляд першого етапу розробки програмного продукту, який вже надає якісь особливі технологічні можливості опису вимог. Ми розглянули з вами в цих лекціях, як описуються бізнес-вимоги, ключовим описом яких є мета створення програмного продукту, яка повинна бути прив'язана до, як антонім до інформаційної незадоволеності якоїсь, пов'язаної з відповіддю на питання, як швидко і дешево отримати матеріальну потребу. Ми розглядали з вами вимоги до користувача або з боку користувача до програмного продукту у вигляді use case діаграми, де були прецеденти, де були актори. Ми з вами розглянули вже детальний опис вимог у вигляді функціональних вимог і нефункціональних вимог. Казали, що функціональні і нефункціональні вимоги в межах стандарту, міжнародних стандартів, вони повинні бути якісними. І визначили основні там десь там 9 умов якості вимог. Все це вже дозволяє нам перейти, результати цих описів дозволяють нам перейти до наступного етапу проєктування програмного продукту. Проєктування програмного продукту, і перша частина – це концептуальне моделювання даних. Або просто, можна сказати, концептуальне моделювання предметної області або галузі. Говорячи про цей процес, ми можемо з вами просто пригадати ще раз все, що ми з вами робили ще рік тому, коли розглядали дисципліну основи проєктування баз даних та знань. Тобто це майже те ж сама лекція, яку ми розглядали рік тому. Але я пропоную лише нагадати, пригадати, що було тоді, для того, щоб все, про що ми говорили тоді, вже ще раз активно використати в наших завданнях з лабораторної роботи за цією дисципліною. Ще раз треба зазначити, пригадати, що модель даних, наприклад, це, перш за все, інструмент абстрагування об'єктів. Ми поняття абстрагування вже активно використовували раніше. Аналіз, абстрагування, синтез дозволяє нам дійсно саме і створити остаточну модель предметної області. Модель при цьому бази даних вже повинна врахувати конкретний інструмент моделювання, враховуючи конкретну предметну область.
Відмінності якраз ті ж самі, як і раніше говорилось, між моделлю даних та моделлю бази даних, такі ж самі, як між самою мовою програмування та конкретною програмою, на якій вона створена. Але при цьому пам'ятаємо, що є три види моделей. Концептуальна модель або схема – це семантичний опис предметної області. Логічна модель або схема даних – це опис даних з урахуванням структур даних. Так, це може бути масив, зв'язний список, запис, дерево, граф, в залежності від тої моделі, яка буде використовуватися, яка більш наближена до моделі предметної області. І остаточна третя модель – це фізична модель. Опис даних, зберігаємих на рівні файлів файлової системи. Якщо пригадати розвиток різних моделей, ми вже це робили рік тому. Модель сутність зв'язок дозволяє нам описати семантику через різні типи сутності: сильна сутність, асоціативна сутність, слабка сутність, вказати типи, супертип сутності, при цьому вказати ось відповідні рекомендації, як називати сутності, як описувати зв'язки між ними. Все це на прикладі нотації Пітера Чена, наприклад, сутність зв'язок графічній нотації може бути визначена ось такими умовними графічними позначками. Все це ми робили рік тому. Тому зараз на цьому зупинятися не будемо, різних нотацій багато. Головне, щоб нотація, яку ми використовуємо, була стандартна, і її змогли розуміти ті, хто буде читати цю нотацію. Говорячи про логічне моделювання даних, наступний етап, ми ж, як вже зазначено, повинні врахувати структури даних самі. Це можуть бути примітивні типи, це можуть бути складені типи, це може бути множина, це може бути впорядкований перелік, це може бути якісь відображення ключ значення, як асоціативний масив. Це може бути граф, це може бути дерево. Різні варіанти, в залежності від того, наскільки наша модель предметної області враховує ось саме ці структури. Приклади також ми це все розглядали, на цьому поки що зупинятися не будемо. Але говорячи про UML-діаграми, я пропоную розглянути особливості створення UML-діаграми концептуальних класів. І вона базується, перш за все, на понятті класифікація, як процесу спрощення моделі об'єктів.
Класифікація – це можливість поділити наші об'єкти з предметної області на якісь різновиди на основі, перш за все, аналізу об'єктів згідно якихось ознак. Головне, щоб ці ознаки були важливими для моделі об'єктів. І ось поняття важливість – це критерій, за яким в подальшому ми переходимо до абстракції, абстрагуванню, видалення чогось зайвого. Тобто, що не важливо, видаляємо. Або опис атрибутів, тобто властивості об'єкта, або зв'язків між об'єктами. При поділі об'єктів формують так звані класи. Тому в подальшому ми говоримо про концептуальні класи. Ознаки, тобто, знову ж говорячи про важливість, вона визначається метою, яка досягається. Ознаки можуть враховувати, по-перше, структуру, це так звані атрибути, і поведінку, це так звані зв'язки з іншими класами. Ось так воно буде визначатися. Одні класи при цьому з іншими класами можуть бути зв'язані зв'язком успадкування. Нащадки або children можуть успадковувати ознаки інших класів, батьків або parents. Говорячи про стандарт UML, ми, по-перше, повинні вже врахувати особливості нотацій графічних. Є клас концептуальний, у нього є ім'я із загальними атрибутами. Також є перше таке важливий тип зв'язку – це зв'язок узагальнення. Ось так він виглядає. Також треба зазначити, що концептуальний клас, він є спрощеним у порівнянні з класом програмним. Оцей зелененький прямокутник, він порожній, в ньому в концептуальному класі нічого немає. А ось коли ви будете переходити, ми з вами переходимо до класу програмного, який враховує або програмну технологію, або шаблон проєктування класів, тоді тут з'являться, наприклад, методи доступу до наших членів класу. А поки що в концептуальному класі тут нічого немає, і це треба запам'ятати під час виконання нашого завдання. Говорячи про класи, вже зазначили, що під час створення класів дуже важливо пам'ятати про мету моделювання. От припустимо, метою моделювання або метою створення програмного продукту є скорочення часу на пошук друзів.
Виникає тоді питання, які атрибути потрібно класу друг як людині з урахуванням досягання цієї мети? Ну, по-перше, ми можемо сказати, що у нас цей друг як людина, вона може містити атрибути класу людина: стать, вік, ім'я, фото. Можливо, це є важливими для досягання мети елементами, але говорячи про саму мету, скорочення часу на пошук друзів, пригадуємо, що таке друг для якоїсь людини. Наприклад, він повинен мати якісь спільні захоплення. Тоді говоримо, що спільними захопленнями, тобто ці захоплення треба враховувати під час пошуку. І ми говоримо, що саме цей атрибут є важливим для класу друг. Якщо у нас є інший програмний продукт з іншою метою моделювання, скорочення часу на пошук вчителя, тоді ми можемо розглянути атрибути, які потрібні вчителю для урахування мети. Зараз одну хвилинку. Таким чином, говорячи про клас вже вчитель, ми можемо сказати, що як людина цей клас може врахувати або успадкувати прізвище, ім'я по батькові, а вже мати свої атрибути – це, наприклад, стаж роботи цього вчителя, дисципліни, за якими він активно щось чомусь навчає. Нам, мабуть, не потрібно знати його фотографію, бо як це може впливати на якість того, про що він говорить під час навчання. Все це особливості, але пам'ятаємо про мету. Ось ми про це говорили в наших аналізах етапів визначення вимог бізнес, споживача, користувача. Постійно пам'ятаємо про мету, з якою ми створюємо програмний продукт. Саме тому ці особливостям опису речення одного опису мети багато часу приділяється, коли ми з вами представляємо рішення з першої лабораторної роботи. Майже всі студенти виправляють, намагаються знайти конкретний опис мети майбутнього програмного продукту. Говорячи про класи, ми говоримо, що це вже абстракція, але вони повинні бути прив'язані, знову ж таки, до реального життя. Тоді вони перетворюються у ці реальні об'єкти, так їх як примірники класів. Це абстрактні вже об'єкти. Чому? Тому що вони не співпадають з реальними сутностями, об'єктами реального світу. У нас є вчитель, у нас є людина, але при цьому вона вже абстрактна у порівнянні з реальною, але це конкретний примірник класу. Екземпляр класу людина 1, екземпляр класу людина інший, екземпляр класу вчитель 1, екземпляр класу вчитель інший. Ну, про екземпляри ми вже будемо, мабуть, говорити тоді, коли вже будемо переходити до програмних класів. Хоча в концептуальних класах також важливо показати приклади, як можна описати вже екземпляр якогось концептуального класу. Говорячи про приклади, ось приклади ієрархії класів ми пам'ятаємо. Умовна позначка пов'язана з наслідуванням трикутник, саме лінія трикутнику наслідування, така ж сама лінія, як використовується для наслідування екторів, так і тут. Ми використовуємо саме ці лінії, умовні позначки, які є. Говорячи про зв'язки між класами в UML, ми можемо зазначити, що крім основного цього зв'язку наслідування, є важлива іменована асоціація, агрегатна асоціація, ну і як її такий варіант асоціації — це композитна агрегатна асоціація. Іменована асоціація, перш за все, має ім'я між класами як дія. Агрегатна асоціація визначає зв'язок, нагадую, що частина ціле. Коли є клас ціле, є клас частина, і між ними можна написати назву, дію, що один клас містить або складається з іншого класу. Виглядає це ось так. Якщо це іменована асоціація, ми пишемо як конкретну дію клас А до класу Б. Вказуємо стрілочку. Чому важливо вказувати стрілочку? Тому що читаємо ми так, як направлена стрілочка. Дія класу А по відношенню до класу Б, а не навпаки. Говорячи про агрегатну асоціацію, ми говоримо про те, що є ромб, який наближений до класу цілого, і на протилежній стороні є клас частини. B частина А. Але якщо ми можемо зробити темний ромб, так, його зафарбувати, тоді це вже визначає сильну залежність між класом частина та класом ціле, коли без цілого не існує частини. Ось такі невеличкі коментарі стосовно зв'язків. Ну і приклади також можна навести цих зв'язків Агрегатна асоціація, іменована асоціація є. Важливим поняттям є кратність. Пам'ятаємо з вами, що є кратність один до одного, one to one. Один екземпляр класу А зв'язано з одним екземпляром класу Б, наприклад. Один до багатьох, зірочка, так? Багато до багатьох, many to many. Але це такі загальні приклади. Можна вказати більш конкретно: один до двох, два до трьох, різні ще варіанти описати. Стосовно many to many взагалі, ми пам'ятаємо, що коли ми переходимо від концептуального моделювання до створення логічної моделі, на прикладі реляційної моделі бази даних, тоді вже ми побачимо, що реляційна модель не дозволяє створювати зв'язки many to many. Вона вказує лише один до багатьох або багато до одного. Тому, мабуть, і тут в межах опису концептуальної моделі також не рекомендується створювати many to many, а трансформувати цей зв'язок many to many в два окремих зв'язки. Один до багатьох, багато до одного. Бо це буде те ж саме. Приклади ми тут також можемо з вами побачити стосовно цих прикладів зв'язків. Одна людина містить одне тіло, одну душу, один вчитель навчає багато студентів, один студент навчається у багатьох вчителів. Говорячи про UML-діаграму як графічну нотацію, слід зазначити, що з точки що в межах більш зручної візуалізації, зручного перегляду людиною цих графічних нотацій не рекомендується перенасичувати інформацію ці описи класів і атрибутів. Треба компактно це все описати, але подробиці краще описати у словнику атрибутів об'єктів, який містить короткий опис, тип даних та обмеження даних. Наприклад, ось так може виглядати цей словник атрибутів. Об'єкт або клас, атрибут, короткий опис, тип і обмеження. Ми тут бачимо назви наших об'єктів, тут назви або класів атрибутів, короткий опис, який уточнює, що мається на увазі під поняттям вік, дата народження, стаж роботи. Це може мати майже те ж саме значення, як глосарій, який ми згадали ще в першій лабораторній роботі. Тип даних. Такий концептуальний тип. Текст, число і дата. Достатньо трьох типів дат. Ну, ще може бути тип даних, тут не вказано, це зображення. Тип, який визначає якийсь зовнішній об'єкт. Зображення або взагалі бінарний об'єкт. Що там може бути? Відео або зображення, це вже особливість. Але, говорячи про цей класичний тип загальний, треба зазначити його обмеження. Наприклад, довжина символів, значення більше нуля, значення більше нуля. Все це таке загальне, концептуальне, воно не прив'язано до мови програмування. Мова програмування з'явиться вже, або програмні технології з'являться вже, коли ми будемо створювати програмні класи, наприклад, або структури даних, які прив'язані до реляційної моделі, стандарт SQL опис, або до нереляційної моделі, наприклад, JSON. І там вже з'являться конкретні типи даних, які враховують особливості мов. Тут поки що все загально. Ось коротенько я зараз прокоментував ці особливості. Знову ж таки, повертаючись до нашої ось UML, тобто до Plant UML, можна визначити ось ці особливості. Давайте я зараз погляну, ось тут вона є. Можна ще раз пригадати ось ці особливості, саме створення класів. Ось, наприклад, зайти до розділу клас і побачити, як Plant UML дозволяє нам це описати. Ну, по-перше, Plant UML дозволяє описати різні конструкції, які пов'язані з поняттям class diagram. Це різноманітні нотації елементів, абстрактні класи, класи програмні. Тут ми бачимо, є і просто перелічення, тут є і інтерфейси, і тут є entity для якоїсь моделі Entity Relations, тобто різні такі умовні позначки можуть з'являтися, якщо у нас різні варіанти таких описів класів. Але говорячи про зв'язки, наприклад, ми можемо знову ж таки, як це було розглянуто раніше, указати, що у нас є опис зв'язка ось як тип extension або наслідування. Ось такі трикутники, ми вже розглядали його, як коли оглядали зв'язки між акторами в use case діаграмі. Композиція, тобто, говорячи про звичайний зв'язок і іменована асоціація, ми використовуємо звичайний дефіс. Два дефіси – це лінія, і вказуємо напрямок стрілочки вліво або вправо. Ось так вони, бачите, виглядають. А якщо ми говоримо про агрегацію, звичайну агрегацію, ось так виглядає цей зв'язок. Літера О маленька, а далі два дефіси. Якщо це композитна агрегація, візуально вона виглядає як зірочка, символ, але порівнюючи їх, ми бачимо, що ось це відкрите, <coughs> ромб такий, а цей заштрихований.
Ще раз нагадую, що Plant UML або тут такий варіант нотації, він, перш за все, повинен нам швидко розбиратися з текстовим описом, в якому вже ми можемо зрозуміти, а які ж особливості зв'язків тут малися на увазі. Давайте знову ж таки наведемо приклад, ось тут у мене показано, <clears throat> приклад цього такого простого варіанту опису UML-діаграми концептуальних класів. Я його зараз, ось, наприклад, завантажу ось сюди. Так, і отримаю результат. Що тут можна побачити особливо? По-перше, ми бачимо, <clears throat> що для того, щоб не ось, давайте знову таки таким коментарем ми можемо закоментувати hide circle. Так, і після цього ми за замовчуванням отримаємо позначки, що це діаграма класів за замовчуванням. Але якщо нам це не треба візуалізувати, можна прибрати і отримав класичний варіант просто опису класу. Далі, title – класичний варіант опису назви діаграми. І тут ми бачимо, описуючи для опису класу, нам достатньо використовувати ключові слова клас, а далі назва класу. Далі фігурна відкриваюча скобка, дужка відкриваюча, закриваюча, визначають перелік наших атрибутів. Описали атрибути, визначили перелік атрибутів. Все. Клас teacher, клас student. А далі, як ми вже зазначили, зв'язки між класами. Ось це у нас визначає зв'язок person-teacher як наслідування. Це також person-student як наслідування. А тут ми бачимо, що, описуючи зв'язки між класами teacher і student, і student і teacher, ми вже вказуємо іменовану асоціацію, так, але при цьому вказуємо кратності. Наприклад, один teacher може навчати багатьох студентів. Символ плюс – це символ кратності many, символ 1 або число, цифра 1 – це символ кратності 1. Для того, щоб вказати ім'я асоціації, ми ставимо двокрапку і вказуємо to learn, to study. Ось так воно буде візуалізуватися з точки зору опису UML діаграми. Ну, тут можна перевірити, у нас раніше вже розглядався варіант, ось ми хотіли вказати left to right direction. Давайте переглянемо, як воно спрацює тут, якщо вказати. Змінити по замовчуванню, ось так, бачите, тепер вже виглядає ця діаграма зліва направо. Який кращий варіант, визначати вам. Закоментуємо і отримаємо ось такий варіант.
Ну, на цьому все. Якщо є питання, задавайте. Таким чином, сьогодні ми розпочали вже декілька лекцій, які будуть продовжувати, які будуть визначати проєктування. Але при цьому вже в лабораторних роботах в подальшому ми, крім процесів проєктування, вже будемо говорити про continuous integration, коли результати проєктування будуть розміщено на GitHub репозиторії, але при цьому вже під час завантаження відповідних файлів система повинна перевірити, GitHub повинен перевірити, а чи правильно взагалі ми щось завантажили. Бо поки що ми говоримо про те, що все, що ми завантажуємо, система з'їсть, бо вона ніяк не зможе контролювати якість завантажених документів. А в подальшому важливо, навіть вже при час і проєктування, а хотіли б, щоб, мабуть, і під час визначення вимог ми вже правильно контролювали правильність виконання цих етапів з точки зору технологічності розробки програмного продукту. Дякую за увагу. Якщо питань немає, тоді пропоную на цьому сьогодні завершити нашу зустріч.